Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від чеського виробника Rubena. Профіль Z 660. Z профіль має розміри 10 мм ширина, 6 мм висота. Довжина ременя по середньому перерізу або по корту 660 мм, по внутрішньому діаметру 640 мм. Ремінь ставиться на побутові верстати. Дана модель ставиться на сверлильний верстат Stern. Купити ремінь привідний клиновий Z660 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.